Середа, 4 вересня. Інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанія «Надвірна». В студії працює Софія Штогрин. Вітаю вас. Дитячий садок – це одне із перших місць, де дітки навчаються спілкуватись та жити зі своїми однолітками. Тут вони починають пізнавати світ таким, який він є. І умови, в яких вони тут знаходяться, безпосередньо впливають на їх психологічне та фізичне здоров'я. Цього року вихованці дитячого садочка «Вогник» прийшли вже в оновлене приміщення.
Приміщення, в яких знаходяться більшість закладів освіти, школи та садочки, зведені ще десятиліття назад. І з того часу вони майже не змінювалися. Ті ж системи опалення приміщень, ті ж фасади будівель та ті самі вікна. Тож міській владі Надвірної доводиться прикласти багато зусиль, щоб ці заклади та приміщення не просто відповідали певним нормам, але щоб дітям у них було комфортно. Садочок «Вогник» доволі великий, його відвідують майже 150 дітей, для яких і провели серйозні зміни.
У нашому дошкільному закладі була поміняна частина вікон. Всього у нас 116 вікон. 23 великих, ми їх називаємо, це вікна стіни, які практично складалися з двох вікон, які поміняли нам цього року на енергозберігаючі, 23 середніх і 42 маленьких. В трьох групах зняті і промиті батареї, поміняні труби діаметром на більше, у нас були 15 діаметром, тепер на 25. Лишилося підвальне приміщення поміняти і під знаком питання ще одна група.
Садочки Надвірної по багатьох показниках перевершують такого роду державні заклади по інших містах нашої області. І одним із показників, які це ілюструють, це сума, що виділяється на харчування діток.
Надвірнянська міська рада на першому місці по такому важливому пункту – це по харчуванню в дошкільних навчальних закладах. 17 гривень, 8,50 батьки і 8,50 бюджет міста. Ні один садок в Івано-Франківській області більше 14 гривень не має фінансування для харчування однієї дитини по області. Якщо в цілому взяти, більш чим переконаний, що за 2-3 роки ми виведемо дошкільну освіту міста Надвірна на перші призові місця.
До нового навчального року не тільки «Вогник» став теплішим, змінені також вікна і в інших садочках міста, однак ця справа трудомістка та затратна, тому завершити її повністю цього року, мабуть, не вийде. Однак на досягнутому міська влада зупинятись не планує.
Якщо в цілому взяти, то в цьому році ми на 2014 рік пишемо 18 проєктів на обласну раду, де ряд більше 50% націлені На заміну енергозберігаючі вікна, заміна інвентаря, заміна обладнання, сантехніки, все, що потрібно для виховання дітей у дошкільних навчальних закладах.
У кожному із шести садочків, що є у Надвірні, є переповнення у ясельних групах. Міська рада бачить перспективи вирішення цього питання саме завдяки вогнику. Тут планується відкриття двох додаткових ясельних груп.
Ми сьогодні розглядаємо як дошкільний навчальний заклад «Вогник», як перспективу для відкриття двох додаткових дошкільних ясельних груп. Дасть можливість, по-перше, зняти черговість, а по-друге, розвантажити 5 садків, які розміщені на території нашого міста.
Минулого тижня конкурсна комісія на чолі з заступником голови районної державної адміністрації, головою комітету з проведення конкурсів Степаном Іроденком та керівником державного підприємства «Івано-Франківськ автотранссервісу» Романом Гавриляком відбувся конкурс на надання послуг пасажирських перевезень у Надвірнянському районі. Чим керуються чиновники при розгляді цих питань, дивіться далі у сюжеті.
Поїздки у громадському транспорті та по наших дорогах доволі часто перетворюються на атракціон не для слабодухих. Чи не кожному знайоме відчуття, коли водій маршрутки забуває, що він везе у салоні людей чи то мішки з будівельними матеріалами, і влаштовує справжній слалом по бездоріжжю. Та щонайменше один раз на 3 роки усі автоперевізники стають зразковими. Закінчується термін дії договору на автоперевезення і призначається конкурс. А тут уже є певні вимоги і до транспорту, і до якості надання послуг, і враховуються зауваження громадян до тих чи інших перевізників.
Сьогодні на 36 маршрутів є заявок. Заявки були подані в область. Ми зібрали комісію. Комісія в складі 17 чоловік. Значить, половину громадських організацій, половину державних службовців. Ми врахували, значить, думку громадськості. І сьогодні будемо. Нема великого ажіотажу, але слава Богу, що передали ці повноваження нам. Зараз можна зробити висновок, можна врахувати думку людей громади, бо дуже багато є скарг на перевізників. Треба враховувати і громадську думку, і відповідно вже будемо робити висновки. Тут члени комісії вже будуть щодо перевізника вживати заходів, або давати маршрут, або не давати.
Як зазначив директор державного підприємства «Івано-Франківськ автотранссервіс», яке займається організацією перевезень в області, умови конкурсу розроблені таким чином, що найбільше шансів отримати допуск до перевезень мають підприємства, а не окремі перевізники.
Ну, власники маршрутів в першу чергу мають мати відповідну ліцензію на цей вид діяльності, раз. Дотримуватися статті 34 Закону України про транспорт, тобто там є вимоги в залежності від кількості цих же самих, ну, наявності працівників, транспортних засобів, але то, що вони мають бути, як кажуть, технічно справними, раз, вони мають мати відповідно договори на проведення технічного обслуговування, медичного огляду водіїв до початку перевезень, після закінчення перевезень. Надаються переваги тих, хто це має у власності, ну, я маю на увазі як власні транспортні засоби, так і як новіші транспортні засоби, і чи лікарі, механіки у них прямо працюють на роботі. Тобто реально сама система конкурсу передбачає такий Що, тобто підприємство, базове автотранспортне підприємство, воно мало би вигравати в цьому конкурсі. Якщо ж немає такого базового підприємства, тоді, якщо є діючий перевізник, він при хорошій попередній своїй роботі може залишитись на майбутнє знов працювати.
Цьогоріч в межах району закінчились термін дії 38 договорів, і на ці маршрути саме і проводився новий конкурс, до речі, вперше в Надвірній. Це дало змогу залучити до обговорення не тільки представників влади, але й громадських організацій. Враховуючи стан доріг, можна з певністю сказати, що автоперевезення на даний час не така вже й легка справа. Та окрім асфальту на дорогах, багатьом із наших громадян, не тільки водіям, але й пасажирам, не вистачає елементарної людяності та взаємоповаги.
Створення комфортних умов для навчання дітей в школах – один із пріоритетних напрямків розвитку шкільної освіти. Які зміни очікують школяриків по сільських школах у цьому навчальному році, перевіряли представники районної влади. З ними були і наші журналісти.
Поки гарант Конституції учиться користуватись сенсорними мультимедійними системами в елітних школах Києва, у маленьких селах Надвірнянщини нарешті з'явились туалети. Теплі, правда. Перед святом 1 вересня заступник голови РДА відвідав школи в селах Пасічна та Стримба. Тут цьогоріч діткам уже не доведеться мерзнути, щоб сходити до вбиральні.
Ну, можу сказати, що школа 100% готова до навчального року. Коштами і силами батьків зроблений ремонт по класах. Ось. Ну, найбільше, що нас турбувало і хвилювало, це теплі туалети в початковій школі. От ми зараз знаходимося в початковій школі, корпус номер 3. Ось. Тут ми <clears throat> всередині вже зробили теплий туалет. Ось. На 100% він вже готовий.
Обладнали внутрішню вбиральню і у Пасічній, та окрім цього тут уже користуються і новим котлом, який не тільки дозволяє підтримувати стабільну температуру в шкільних класах, але й економити на пальному.
Заміна котла дала економії у 7 разів, бо гранули коштують 6 тонн, я на рік витрачаю гранулів, а газ коштував у мене біля 40 тисяч. Так що гранули 8 тисяч коштують, то майже у 7 разів економії опалення. А щодо покращення для дітей, то зроблено цього року туалет. Туалет 29 тисяч 800 виділила сільська рада субвенцію. І за цю субвенцію зроблено туалети і внутрішні роботи. Учительська зроблена для покращення, коридор зроблено, підлоги і стелі.
В цілому, як зазначив Володимир Калічко, школи Надвірнянщини до нового навчального року готові, деякі з них із оновленнями, та є у нас і проблемні села.
Звичайно, є проблеми, які нагально треба рішати. Це Чорнопотоківська школа, в якій ми маємо і проєктно-кошторисну документацію. За останні роки все-таки ми добились того, що проєктно-кошторисна документація зроблена, що ми вже по рішенню Кабміну буде фінансування на рівні держави. Це сама болюча проблема, це ті спортивні комплекси, спортивні зали, де ми почали будувати. Це спортивний зал в Перерослі, це спортивний зал в Надвірні, це спортивний зал в Заріччі. І є проєктна документація вже на спортивний зал в Саджавці. Це там, де немає спортивних залів при школі. І, звичайно, на превеликий жаль, нам потрібно думати вже і про плавальні басейни, якого ні одного немає на території нашого району. Це проблеми ті наші, які будемо спільно вирішувати з обласною державною адміністрацією, з державою, з обласною радою.
Сільські школи в основному не є еталоном комфортного перебування та використання новітніх технологій. Та насправді, чи це є головними проблемами в сфері освіти? Ми міняємо обгортку, та наповнення залишається тим же. В прагненні створити матеріальні умови ми закриваємо очі на те, заради чого діти і йдуть до школи – це знання чи їх відсутність.
Свято першого дзвоника прийшло і Надвірнянському професійно-технічному училищі номер 11, яке готує фахівців будівельних професій. Цікавим і однозначним фактом нашого життя стало те, що будівельники першими в державі України почали працювати по високих сучасних євростандартах. На святковій лінійці у Надвірнянському профтехучилищі номер 11 не видно дівчат і хлопців в дорогих костюмах, але видно роботу випускників цього навчального закладу по містах України і Європи. Європлощі й тротуари, викладені прекрасною бруківкою, чудові житлові будинки елітного класу і фантастичної краси котеджі наших нових мікрорайонів. Навчальні корпуси ПТУ далеко не шикарного вигляду, але більшість ПТУшників все своє життя сумлінно працюють на людей і державу. 1 вересня учні профтехучилища, як і всі інші діти, приймали поздоровлення із новим навчальним роком.
Шановні викладачі, майстри виробничого навчання, працівники нашого навчального закладу, наші дорогі першокурсники, наші прекрасні другокурсники, третьокурсники, ті, які вже пройшли певний курс підготовки, я щиро вас вітаю. Вітаю вас з тим, що ви обрали прекрасну професію, наслідки якої ми завжди бачимо. Коли їдемо населеними пунктами, де зведені будинки, навчальні заклади, дитячі садочки, і всі прикладають туди свою працю.
Окремо хочу сказати велике спасибі педагогам цього навчального закладу, адже перед вами лежить велика відповідальна місія виховання та навчання підростаючого покоління. Нехай цей рік для всіх нас буде творчим, плідним, вдалим і результативним. Зі святом вас, шановні!
Дорогі учні, Цей святковий для вас день я особисто хочу вас привітати з початком нового навчального року, з першим дзвоником, побажати вам міцного здоров'я, успіху, всього вам найкращого, щоб ви були слухняні, щоб ви через рік, котрі через два, стояли так, як наші зараз стоять третьокурсники, щоб ми вами пишалися.
Третьокурсник Андрій Селіщук урочисто зачитав побажання заповідь для учнів першого курсу. Гарним навчанням зміцнювати авторитет училища. Кращі учні училища Андрій Капущак і Іван Наонищук із дзвоником в руках повели першокурсників у навчальні класи.
Відбулося свято, це урочиста лінійка, присвячена початку нового навчального року, тобто 1 вересень. Сьогодні на лінійку і до закладу, як прийнято, прийшли учні третіх курсів, других курсів і, як правило, перших курсів, які прийняті на навчання. Значить, відповідно до державного замовлення, армія учнів поповнилася на 150 чоловік, які заповнили учбові групи столярів будівельних, штукатурів, лицювальників, плиточників, зварників, ручного зварювання і будуть займатися на базі нашого закладу на протязі 3 та 10 місяців. Хочу сказати, що сьогодні день особливий, тому що ці діти прийшли поряд із освоєнням загальносередньої освіти і робітничої професії. І я бачив в їхніх очах оту іскринку, яку вони пронесуть на протязі оцих років навчання. Я вірю, що заклад своїми завданнями справиться і з честю пронесе цей прапор, який сьогодні був піднятий, на протязі всього навчального року.
З нагоди святкування 22-ї річниці незалежності України на головному стадіоні міста Надвірна відбувся фінальний матч на суперкубок Надвірнянського району по футболу. Слідкували за спортивними баталіями і наші журналісти.
Перед головним матчем на суперкубок Надвірнянського району відбувся фінальний суперкубковий поєдинок юнаків між командами «Олімпія» село Кам'яна і «Колос» Гаврилівка. Напружена боротьба в основний і додатковий час переможця не виявила. У серії післяматчевих пенальті з рахунком 5-3 перемогла команда «Олімпія» із Кам'яної. Команди юнаків тепло привітали представники районної федерації по футболу та Надвірнянської райдержадміністрації.
Перш за все, я хочу вас привітати з 22-ю річницею незалежності України. Побажати вам щастя, здоров'я, добра, молодої наснаги, бо ви молоді люди, це є майбутнє нашої держави.
І мені приємно сьогодні знову бути на цьому матчі, де досить драматичному матчі перемогла команда Кам'яної, але і команда села Гаврилівка теж показала високий клас. І ми бачимо, що з кожним матчовим ігровим вони ростуть і ростуть, і ви молодці, хлопці. Я вас вітаю, ви так само є суперфіналісти, і це велика радість для нас.
Отже, грамоти за перше місце, цінний приз, футбольний м'яч і суперкубок серед юнаків у переможців команди «Олімпія» із Кам'яної. У фінальному матчі за суперкубок Надвірнянського району серед дорослих зійшлися команди футбольного клубу «Перерісль» і «Арсеналу» із Тисменичан. Із рахунком 4-1 перемогу отримав футбольний клуб «Перерісль» і став володарем суперкубка Надвірнянського району по футболу 2013 року, вдруге підряд. На урочистому нагородженні команд цей матч був названий окрасою надвірнянського спорту.
Дорогі футболісти, дорогі вболівальники, я дякую за підтримку футбольних команд села Тисменичани і Перерісль, всім, хто приклав руки для того, аби ви грали в фіналі. Дякую за те, що ви граєте в фіналі. Хлопці, це не важно, хто виграв, важно, що ви в фіналі. Це перемога ще нім. Дойти до фіналу – це дуже важко. Ви знаєте, що є команди, які грають в чемпіонаті району вже відколи я ще був маленький, ще ні разу не грали в фіналі. Це хтось програв, хтось виграв. В даний час сильніші Перерісль. Вони ж забирають всі кубки. Тисменчани, ви маєте всі шанси стати чемпіонами. Так що тренуйтеся. Я вас поздравляю всіх. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого.
Обидві команди були нагороджені грамотами і футбольними м'ячами, а суперкубок вгору підняв капітан футбольного клубу села Перерісль.
Це були усі новини на сьогодні. Колектив ТРК «Надвірна» прощається з вами. На все добре.